Ну що ж, дебютант, але з професійним бекграундом. Представник Турції, Emirkan, да.
Так. Туреччини, так.
І проти...
Професійний боксер з рекордом два нуль.
Да. І просто народний, я б сказав би, <laughs> народний боєць <laughs> Вітя Маорі.
Так. Так.
Ну що ж, перший раунд протистояння Віктора Маорі проти... О, як завжди, своя пружинка включається, да.
Віктор зустрічає, так.
Жваво працює Віктор. Тримає дистанцію, да, да.
Як він переміщується на ніжках? Як він це робить?
Я завжди кайфую від поєдинків Віті.
Я також, я, я обожнюю його бої.
<laughs> Це вживу просто нереально виглядає.
Не, не знаю, які там суперечки, кожного разу він дивує.
Да, Emirkan також зараз працює зібрано, але трохи не встигає, не встигає зараз за Віктором.
Добре, добре, добре.
Трохи, да, так обмінялися ударами, але так намагається переслідувати Emirkan Віктора. І просто готується, да, на бокові. Ух! Як заводить темп поєдинку, да.
Emirkan намагається працювати першим номером, але Віктор показує так, що буде інакше.
Віктор просто доносить свої пружинки, просто ці бокові. Ці бо... Зараз є нокдаун, перший нокдаун у Віктора.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй.
Підловив, підловив. Але в таких розмінах це ж, це ж дуже небезпечно так розмінюватись ударами.
Це було неочікувано. Це було неочікувано.
І да, і Emirkan підловив. Але це ж... Emirkan підловив, але Віктор продовжує поєдинок.
Треба тримати.
Зараз дотиснути.
Треба тримати, треба тримати. Мені здається, що в цьому випадку Віктору треба...
Просто пережити цю бурю емоцій.
Треба тримати, треба тримати, не потрібно йти в зарубу.
Важковато зараз, да. Emirkan. Emirkan зараз, да, намагається закрити.
Зараз емоції можуть забрати. Віктор.
Але як відпрацьовує Віктор?
Віктор.
Просто є!
Віктор!
Та що це за камбек?
Просто Віктор.
Є нокдаун, типу сигналізує, да.
Наш Макс Холлоуей, сто відсотків.
О, да, да, да. Хороший, хороший.
Він не, не чекає, що доля йому подарує шанс. Він просто бере і сам з'їдає цей сніданок, обід і вечерю, що він робить, подивіться, як він грає.
Йде вперед зараз. Віктор пропускає удари. Просто неймовірно рубляться зараз хлопці. Зараз просто Emirkan, да, намагається переломити Віктора, але це чемпіонський характер такий у Віктора.
Як він грає.
Ми чуємо, як підтримують Маорі.
Віктора, так.
Да що за раунд?
Чудовий раунд, чудовий раунд.
Що за раунд?
Під час повномасштабного вторгнення проходять такі події. Велика повага клану F C.
Ну що ж, другий раунд, але... Да, другий раунд починається.
Другий раунд. Заряджено.
Віктор Маорі проти Еміркана. Вау.
Кожному потрібна ця перемога.
Да, дійсно. О, заряджає правий оверхенд зараз. Доносить все ж таки права рука, але трохи спотикнувся зараз, да.
Це, це рахується, це рахується. Мені здається, що так.
Ну, да, там просто оступився, да, Віктор. Ну нічого. Таке буває, трохи запливає зараз ліве око.
Добре, добре.
А, ні, мені здалося, але зараз пропускає зараз щелепу.
Віктор. Знову, знову, знову.
Від Еміркана пропускає зараз Віктор. Все, да, я ще я розумію, що з щелепою трапилось у Віктора з щелепою.
Щ- Щелепа, щелепа. Щось трапилось з щелепою, так? На жаль.
Да, це так поєдинок. Оце так перемога, це так бій.
Поєдинку технічним нокаутом перемогу здобуває Emirkan Gulsen.
Еміржан виграє в своєму дебютному поєдинку проти Віктора Маорі, але треба побажати бонус, але велика повага до Віктора.
Бонус! Бонус!
Прям красиво, да.
Віктор засмутився, але я впевнений, що він повернеться ще сильнішим, ще кращим.
Да, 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 буде бонус. Заслужили хлопці.
Відновиться, да.